Всім вітання! Вчора потрапив на досить таки цікавий фізичний процес, фізичне явище, яке сьогодні хочу продовжити. Добре, що хоч хтось-небудь здивувався і написав, що це фейк. Значить, люди не вірять, це вже добре. Але зараз, як то кажуть, розвінчаємо всі сумніви, щоб люди зрозуміли, що це дійсно так. Як ви бачите, зараз у мене вольтметр стоїть на сімсот п'ятдесят вольт, змінна напруга. Один щуп стоїть на заземленні, другий щуп стоїть на камені. Нулі. Тут у мене вхід, фаза так само нулі, тому що виключено живлення. Тобто зараз немає ніяких лампа, ця, яка працює, наводок не дає, то що теж таке буває. Ну, от, може, якась там є нуль один, там один вольт, це таке. Ну, але нуль. Тепер включаю живлення. Так, напруга зразу появляється, навіть коли в мене щуп вільний, тобто вже працюють хвилі, і споживання тридцять два вати. Тепер дивимося, я стаю на камінь безпосередньо. чотири вольти. Стаю на камінь з цієї сторони, це також важливо. три вольти. Тепер стаю на камінь нижній. вісімдесят три вольти. І на камінь, де я ставав, тут у мене чотири вольти. Тепер я стаю, де менш затушовано, чотири вольти. І більш затушовано, більше графіту, вже п'ятнадцять вольт. Тобто це не є якісь там конденсатори, що це все залежить від того, скільки графіту нанесено на камінь. І вже ми бачимо різницю потенціалів. Так, вольтметр поставив на двісті вольт. І тепер дивимося з цієї сторони. У мене мідна фольга лежить безпосередньо на плівочці. Дивимося, яка в нас тут напруга. десять вольт, так? Тобто безпосередньо вже тут можна сказати, що це конденсатор, і ми маємо десять вольт. А тепер стаємо збоку на камінь. Тут тридцять шість вольт. Знизу у нас нічого немає. Джерело хвилі, і якщо говорити про конденсатор, то тут ми можемо говорити про конденсатор. Тут у нас десять вольт, а де абсолютно немає нічого, ми маємо в три з половиною рази більше. Тепер у нас нуль під'єднаний. Зараз я передаю камеру оператору і нуль від'єдную. От, нуль від'єдную.
Так, і тепер дивимося, що у нас стало з напругою. Тут напруга вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, на фользі вже більше стало. Тобто, уже фольга, коли я відключив нуль, от в мене нуль відключений, на фользі було десять вольт, стало в десять разів більше. На камені виросло, але лише, ну, майже в три рази. І тепер з цієї сторони дивимося. Так само сто тридцять п'ять вольт. Якщо я стаю сюди, у мене на камені тут шість вольт, іде більше графіту, вже двадцять вісім вольт. Тепер я переходжу на, дивимося, споживання у нас нулі. Видно, так? І так, зараз перейдемо на струм. Так. Струм нулі. Струм зараз не протікає. Зрозуміло, чому струм не протікає, тому що нуль від'єднаний. При відключеному навантаженні фактично працює тільки хвиля, і вже при працюючій хвилі ми маємо напругу. От тут ми маємо напругу сто тридцять сім вольт. Тепер ми беремо вилку Авраменка, приєднуємо на камінь. І зараз я візьму так, викрутку. От викрутка, індикатор. І дивимося, чи в нас є іскра. Пару секунд почекаємо. Знову є іскра. І зараз заміряємо, яка у нас напруга максимально зарядиться в такому випадку. Споживання як було нулі, так і залишились. нуль у нас від'єднаний. Струм не протікає. І тепер дивимося, у нас щуп прижатий просто на камінь. І дивимося, яка напруга. Один у нас тут. І дивимося на покази вольтметра. Більше п'ятсот вольт. Вчора я демонстрував, що було триста шість вольт. От пару секунд буде. Зараз я включаю. І менша напруга. Чим довше стоїть, тим буде більше розряд. Зараз я почекаю. І на якій напрузі під навантаженням зупиниться заряд конденсатора. Тобто зараз у мене вольтметр використовується як навантаження, і постійно щупи стоять на конденсаторі, і напруга сто чотирнадцять вольт. Коли я розмикаю, пішов заряд конденсатора, І коли я приєдную, вже більше триста вольт. Якщо довше почекати, напруга вийде за п'ятсот вольт. Як ви бачите, заряджається от вилка Авраменка. Я кладу на графіт і прижимаю просто залізячку, щоб був контакт. Якщо я стану зараз на вимірювальний прилад, от більше чотириста вольт, майже п'ятсот. Тобто це не є ніякий фейк, це є реальна робота радіантної енергії, яка спричиняє коливання кристалів. З допомогою графіту енергію цих кристалів ми об'єднуємо і через вилку Авраменка здійснюємо заряд конденсатора більше, ніж п'ятсот вольт. На сьогодні таке пізнавальне відео. Я думаю, багато хто здивований, але пізнання завжди буде дивувати, якщо до нього підходити серйозно. Всім успіхів і до нових зустрічей!